Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Цей вечір у Москві розпочався не з урочистих салютів чи військових парадів, а з гулу автозаків, засекречених конвоїв і перекритих вулиць. Телеграм-канал «Топор Помсти» повідомив про початок внутрішнього перевороту, який отримав кодову назву «Операція Буря». Це змова вищого військового командування проти Путіна, яку очолили Микола Патрушев, секретар Радбезу Р Ф, та начальник Генштабу Валерій Герасимов. За даними джерел, сигнал до запуску операції було надано після нічного ракетного удару по Москві, що продемонстрував повну неспроможність системи П П О та крах вертикалі управління. Ознаки військового перевороту: у підмосковних гарнізонах розпочато ізоляцію командирів. Лояльних Путіну внутрішні війська Росгвардії переведено під формальний контроль Генштабу. Засідання Генштабу відбулося без участі представників адміністрації президента. Ключові зв'язкові канали між Міноборони і Кремлем відключені. Вперше з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року військова структура Росії діє як самостійна політична сила, повідомляє аналітичний канал «Пробій», ключові фігури змови. Патрушев – архітектор нового антикризового режиму, Герасимов забезпечує бойове прикриття. Заступники командувачів округів переведені у стан підвищеної готовності. Вищі офіцери П П О, В П С і РЕБ долучені до змови. Розділ три. Причини бунту. Перше. Повний крах П П О над Москвою. Системи не змогли зупинити масований ракетний удар З С У. Втрати понад шістдесят старших офіцерів, знищено командні вузли. Друге. Відмова Путіна від мобілізаційного резерву. Генштаб просив понад двісті п'ятдесят тисяч нових військових. Путін не погодився. Третє. Катастрофа на фронті. Розбиті авіабази, стратегічні логістичні коридори знищені. Армія деморалізована, саботаж на всіх рівнях. Четверте. Невдоволення суспільства. Військові добре бачать настрої в глибинці, дезертирство, бунти, страйки. П'яте. Ізоляція Путіна. Оточення глави держави скорочується, зв'язок з реальністю втрачено. Еф Ес Бе розгортає внутрішнє спостереження навіть у кремлівських структурах. Кілька офіцерів особистої охорони Путіна усунено, одного затримано Еф Ес О за підозрілу комунікацію. Бункер у Новоогарьово посилено охороняється, зведені інженерні загородження. Публічні виступи Путіна скасовані, готуються заяви про перехоплення змови. Патрушеву готують літак в С Ш А, він закінчить війну і легімітизується. В оточенні президента тотальна недовіра, охоронці охороняють один одного і так можливі розвитки подій. Сценарій перший. Тиха передача влади. Путін формально усувається під приводом стану здоров'я. Патрушев переходить у роль перехідного гаранта стабільності. Генштаб отримує контроль над політичними рішеннями. Сценарій другий. Силове протистояння. Кремль намагається мобілізувати залишки вірних спецслужб і Росгвардії, сутички між підрозділами, зачистки в Генштабі. Можливий розкол силових структур і громадянська дестабілізація. Аналітика. Історичний злам. Після операції «Буря» Путін вперше втратив монополію на командування армією. Позиція Заходу спостереження, але вже надходять сигнали про зміну каналів комунікації з Р Ф від Кремля до Генштабу. Якщо Патрушев вийде з тіні, це може стати новим етапом переговорів або ж новим витком репресій усередині Р Ф. Коли бункери горять, а генерали шепочуться за спинами, жодна Вертикаль не вистоїть, операція «Буря» лише почалась. Але вже сьогодні це більше, ніж змова, це кінець однієї Росії, початок іншої. Питання лише, чи стане вона ще страшнішою, чи нарешті впаде. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.